Давай, а ну ложи.
Я не знаю, это папа знає моя.
А як це ти не знаєш?
А що мама, папа.
Не показав тобі? А ти в нього спитай, як зложити.
Папа.
Я ж не рви, а відкривай. А ну дай гляну, що там. Давай, бо ти вже сів прямо на цього. Так. Ну що, бач, де ручка? Раз.
Яке дерево нині горчить? Не горчить у нас.
Пап!
Акація сладка.
Вона дуже тверда. Линочок.
Я тут А, так так, правильно, ты задал.
Вгадав?
Да.
Я ж тобі кажу.
Сначала надо палку закрутить.
Підожди, не спіши, зараз, підожди, дай попадемо. О, попали. Зафіксували. Ех ти. Так, давай, да.
Подожди.
Стой, давай це отако. Раз. Ні, ось ж бач, надо нажимати, диви. Раз, дві нажав. Так.
Подожди, это не так.
Велике.
Надо эту прикрепить. Это надо эту.
Сейчас, підожди. Так, есть. Так, давай кріпим дальше.
Дальше вот такой прикрепить.
Сейчас, підожди. Есть, да. Це отаку. А де цей? Сюди должна вставлятися якась штучка. А ну глянь, що там є. Це не то. Ось воно, бачиш, да?
А тут для парударайки.
Да.
Это подарайка.
Батарейка.
Батарейка. Мам, это то?
Батарейка.
Это то?
Батарейка.
Мама!
З батарейками ти нічого не знайдеш.
Ну, штука для батарейок.
Треба йти без батарейок і сразу копати. Чим більше викопаєш, тим більше закладок знайдеш.
Мама!
Ти бачиш, Саня, цей прикол, як воєнні бліндаж копають, а цей каже, ох і, каже, пі.
Мама! Это то, мам?
Цей каже, барига, каже, так закладку й не знайшли.
Що, це батарейка, Діма. Не витягуй.
Пап! Папа, а мы хотим на ты.
Ну так батарейки знизу.
Пап, это нам, это уже маленький червоний.
Знизу батарейки.
Чуєш, Саня, чому воно я не... Тут повинні бути якісь прокладки.
Прокладки погубили.
А ти знаєш, що воно це поламається?
Закручу сильно.
Ні, воно ж поламається.
Вірю.
Тут должны бути дві резиночки.
Дві прокладки.
Да. Ну так це ти його быстро.
Це можна такі, що як на кран, да? Купити?
Да.
Має є в хаті.
От так воно, типа закрутити можна, але ж типа можна поламати його.
І ставиш. І на. Дві ночі не хватає. О, ось воно, да?
Сало солене, то я не поки місь не солила картошку.
І картошка Картошка солиться почти коли готова, да, синок?
Попробуємо потім. Сало солене.
А где лопата?
У багажнику в тебе, синок.
В багажнику.
Ну глянь, як воно там стоїть. Видиш? Оцим вперед, да?
Воно влазить одну. От як ти. О, ось воно. Тут кришка. Ну, я тобі давай.
Ось що в мене в руках.
Все, закривай.
Ну, з другої сторони не влазить, да?
Ні.
Так, хорошо.
Ні, ну, це я.
Ось Сергій, меню де?
Ззаді, ой, ззаді ось сюди, бач, клавіша, це відбивка.
От грунта.
П'ять раз відбиває від гвинта.
Подожди, я меню не взяв.
Ага.
А меню де?
Батарейка. Бач, тут батарейка. Витягуй, тому що Діма батарейку не витягує. Доставай і дивись.
Угу.
Дімон там більше всього в них перепутав. Дивись.
А мені там, ага, перепутав, да. Ось бачиш, плюс і мінус.
Женя!
Ось іде сюди, а оце ось неправильно ось.
Жень! Женя! Жень!
А, підожди, підожди щас.
Давай я буду. Давай я буду пикать и ты.
Конечно, ти будеш пікати, а що?
А ти копай.
Да, потому что я мне своими копать яму.
Не, ну ти, конечно, хитрий.
Че я хитрый?
А потому що ти будеш пікати, я должен копати.
Да.
І находку будемо ділити по-братськи. Все тобі. Ой, зараз буду копати. А ну держи. Та куди ти пішов? Стой! Стой, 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 нікуди не йди.
Кай я пішов далі.
Ну що?
Ось,
Ого! А що це?
Труба.
Нічого собі, оце ви знайшли. Синок, а це не міна ніяка, Женя?
Ні, ні, ні. Це обично. Це до машини треба. Хороший метал. Можна.
Пап, дед, подожди мене.
Ну, конечно.
Папа, глянь.
Ого! Ого! Багажник,
А що то?
Труба.
Нема.
О, хороший звук. Бач, а ну держи. Давай, да, конечно, копнем. Хороший звук. Цвітним пахне.
Да, крав.
Лопатка тільки в тебе маленька.
Того, что это папа подарил мама.
Ох ти ж. Щось десь наче. А ну таку прометеляй мені тут.
Мам, можешь взять камень? Я тут
Не надо камінь, диви, тако береш ось, диви, Дім. Диви. Раз ось.
Это
Все, ми, тихо, а ну піжди. А ну одійди. Пуля.
Нічого собі, оце да.
От патрона. Пуля.
Ого, молодець, молодець. Коробку багажник.
Походу, тут всю дорогу треба перекопати.
Ні, ну. А це так воно, ти думаєш, воно тільки золото показує? <laughs> Ні. Тільки дивишся на щоб VDI. Ось сюди. Чорне.
І красиво, як пікає.
Воно ж не дурне, воно показує. Чорне.
Пожалуйста. Давай.
Ні, копати не буду, Діма, там чорне.
Да не, ну
Нам же ж патрон, надо патрон. Не інтересно нам це.